Буде ролик з Аватар World. Якщо хочете ще одну частину, давайте доб'ємо на цьому відео 10 лайків. Ну що, поїхали? Так, ну все, ми прийшли. Ну да, ми прийшли. А що тут нам потрібно робити? Так, дивись. У вас тут є такий от кошик. Ви розділяєтесь на групки по чотирьох людей. Ну, по трьох, боже. По трьох людей. Кожна група буде мати троє, ну, чоловік різних. І ви будете шукати яєчка. Ага, зрозуміло. І скільки ви яєчок знайдете, тоді ви до мене прийдете. Я засічу тут час, і вам потрібно буде принести. Коли ви всі яєчка знайдете, принесете їх сюди. Я порахую, що їх там 12, і ми подивимося, що це була правда. Але якщо ви одне яєчко, на жаль, не знайдете, допустимо, ви знайшли 11, якщо ви їх не будете рахувати, так вам, ну, типу, додається плюс 10 хвилин. Ну, секунд, не хвилин. <laughs> Ага, ну зрозуміло. Можете розділятись на групи. Можна я з тобою буду? Ну, ладно, але стійте. В кожній групі має бути все по-чесному. Ну, ладно, все по-чесному, так по-чесному. Так, давайте в кожній групі хоча б по одна доросла. Ну да, все, є по одна доросла. Тепер кожен в групу собі бере по одну дівчинку якусь з малих. Ладно, я до неї. Ну, я, значить, до тебе йду. А я до вас йду. А я, Аліна, до тебе йду в групу. Окей, і того в нас вийшло. Ой, мене зачекайте, в мене приколка впала. Добре, давай поклади поки що тут, а вдруг потеряєш. Так, треба прикрити це яєчко. Так, ну все, у вас є по три. Хто перший буде? Мам, мам, давай Аліна, в неї сьогодні день народження. Ну ладно, Аліна так Аліна, добре. Так, ви поки що можете піти, щоб ви не підглядували. А куди? Підіть там от за ці домики. Угу. Ну ладно. За домики так за домики. А ми будемо шукати, да? Так, да, дивіться. Аліса, вставай, дивіться, ви всі будете шукати яєчко. У вас тут є кошик. Допустим, ти, Аліна, держи кошик. І я тут буду стояти просто, засічу час, і ви бігаєте і шукаєте яєчка. А можна нам оглянути територію? Ні, не можна. Ага, добре. Так, держіть, тут є для вас кожного такий от ободочок. Мама, він мені великий. Ой, ну ладно.
Так, мам, я своє це сюди покладу. Ой, я вже одне яєчко знайшла. Угу, але ти його зможеш взяти лише після цього. Ну ладно, я собі надягну це, в принципі, похоже, що було як в тебе. Мама, чому я не можу це надіти? Я була така гарна. Ну, велике, ну ладно, нічого, в принципі. В тебе і то волосика тут чуть-чуть жовті, так що похоже. Ах, ну ладно, ну все, пошли вже. Так, засікаю час за раз, два, три. Раз, два, три. Все, можете шукати. Так, все, одно у нас є яєчко. Де ще одне яєчко? Аліса, давайте тут, а ми там. Окей. О, ще одне яєчко. І ще одно. Быстро треба їх всі шукати. Де ще може бути яєчко якесь? Ой, тут змія! А як мені забирати від змії? Ну ладно, це потім. Піднімаюсь. О, привіт! Привіт! Можеш мені, будь ласка, дати це яєчко, яке біля тебе? Ні, я тобі його не дам просто так. Чому? В тебе є завдання, тобі потрібно пройти це все, щоб отримати це яєчко. Ну ладно, іду швидко пробіжусь. Так, ой, я зараз впаду. А-а-а! Ой, вау! Це так швидко було. О, тут ще одне яєчко, я не замітила. Так. Ну все. Так, добре. Тепер тобі потрібно знайти мені куколку одну мою. Де я її можу знайти? Можливо, вона в цьому? Тут якась штука є. Не знаю. Так, быстро потрібно. Тут нічого. Аліса, ша, да, сьо. Поможи мені знайти якусь куколку. Куколку? Не знаю, де може бути куколка. О, бачу, куколка. І я ще щось бачу, яєчко. Ура, у нас є ще одне яєчко. На куколку. Для чого тобі? Та треба. Держи свою куколку. О, дякую. Можеш забирати твоє яєчко. І все? Стоп. Ні, ще не все. Тобі треба зіграти щось на гітару. Ну ладно, я щось вмію.
Ну що, молодець, ти дуже гарно співаєш. Я знаю, тому що я граю на гітару. Ну ладно, бувай. Бувай. О, тут ще одне яєчко я знайшла. Ой, що це за штука тут якась? Я вже їх так багато знайшла. О, тут ще одне яєчко біля їжака. Так, ну мені якось це яєчко потрібно прибрати. Треба якось відлічити змію. О, може, ягодку понесу якось тут дорожку вискладаю. Отак от. І все. Пс. О, все, вона пішла. А, все. Ти знайшла якесь яйце? Да, держи. Ну все. О, тут ще одне яєчко. Скільки в нас там яєць? Я не знаю. Напевно, всі ми забрали яйця. Ну, я теж думаю, що всі. Я більше ніде ніякі яйця не бачила. Давай ми їх швидко порахуємо. Ладно, давай. Або їх має бути 11, мені кажеться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10! Ще десь має бути якесь. Мам, подивися, да? Ні, немає їх там. А, де воно може бути? Хм. Не знаю, я ніде не бачу. Хм. Ніде немає. Аліса, ти якесь яєчко побачила? Ні, а більше ніде нема. Нема? Ех, ну ладно, мам, можеш остановлювати. Ми знайшли всі яєчка. Всі? Ага. Так, ну все. Було 23. Окей, я не знаю, де яєчко ще одне може бути. Ну от именно, я теж ніде не бачу це яєчко. Та ні, тут нема. Я вже не знаю просто, де воно може бути. Ну ладно, вже все ж таки, дівчата. Що це був за звук? Коли він так продивився, і це було. Ні, дівчата, це час просто закінчився, ну ладно. Ну, давайте порахуємо. Та ми вже порахували, ага. Ну ладно. Але тепер у вас є дуже добра вигідність, тому що. Аліса, де ти? Та тут, тут. Тому що ви можете спрятати для них яєчко. О, вау! Ну ладно.
Пошли їх прятати. Одно тут спрячу, одно спрячу за цим. Вони його точно не знайдуть. Одно, ну, якось тут покладу, ну, не дуже замітно, так ось буде, як мені кажеться. Якщо я отак от їх поскладаю, не дуже замітно. Також тут одно покладу, ну, то не дуже теж замітно. Одно тут, ой. Тепер яєчко грязне буде. Так, ну ладно. Це сюди десь покладу. Так, як тебе там звати? Мене звати Лілія. Можеш, будь ласка, зробити якісь завдання для того, щоб, ну, вони не збирали це яєчко? Ну, ладно. Отак от. Так, куди ще ці два спрятати? Я не знаю. Давай в це спрячемо одно, а один спрячемо за тюльпанами. Або тут от якось. Ой. А тут отак от зробимо всі тюльпани, покладемо біля того. Десь тут є ще один тюльпан. Ой, їжачок, а він колючий. Отак от все. Тепер, мені кажеться, вони точно не знайдуть нічого. Ну ладно. Так, ну все, дівчата, ви спрятали? Да, спрятали. Ладно, давайте ці сюди всі поскладаємо знову. Ці ободочки гарні. І кошик сюди. Так, ну все, розбирайте ваші прикраси. Ага, моє це, моє це. Чи ні? Ні, це моє, все. Так, ну ладно, мам, а ми маємо йти чи ні? Ні, ви можете тут залишитись, просто наблюдати. Ну ладно, ми тут будемо наблюдати. Ну що, все, можемо йти? Да, можемо, мені вже кажеться. Да, правильно, ви вже можете йти. Так, Веронічка, не підведи нас. Добре, добре, не підведу. Так, ну все. Давайте, дивіться, тут у вас є ці, надівайте. Я буду цей. Ой, ну я не хочу виглядати як дівчинка з цим. Ну, візьми жовті, вони більш, ну, якісь ці. Ні, мені кажеться, червоні більше мені підійдуть, чим жовті. Ну, бери ці. О, і мені! Ой, він мені великий! Да, Веронічка, він великий даже мені. Ага.
Ну ладно, сюди покладу. Так, ну все, на раз, два, три беріть кошик хтось з вас, ну, допустим, я візьму. І ви тепер можете йти шукати. Ну все, ладно, ми пішли. На раз, два, три засікаю. Раз, два, три. А, де яєчка? Потрібно йти шукати. Так, де яєчко може бути? О, я бачу одно. Де що може бути? Тут може. О, да, є тут яєчко якесь. Так, Веронічка, пошли шукати. Ой, чий це хвіст торчить? Ну ладно. Ой, а що це ягоди всі на одному місці? О! Яєчко! Та я хочу з'їсти цю ничку, але вона не помита. Ну і що? Так, ну ладно, пошли. О, дивись, дивись, тут яєчко є. І тут. Ой, звідки у вас так багато яєць? Там, я не знаю, ми тут познаходили їх всіх. Ну ладно, пошли. Так, о, що тут? О, там яєчко. <clears throat> Стоп! Не можете забирати це яєчко. Чому? Ага, чому? Якщо ви хочете його забрати, потрібно виконати моє завдання. Яке завдання? Перше, це вам потрібно заспівати якусь пісню. Або якісь, ну, скоромовку, щось таке, коротше. Яку зробити? Може, ти? Ну, давай я. Бомбарджіно крокодило. Ну, дуже коротко, давай тоді ще щось. Ну, я вже ніяких пісень не знаю. А можна я? Ну, якщо зможеш, ну давай. А яку пісеньку заспівати? О, я співати можна колядку. А можна колядку? Да, можна. Як це було? Да. На Різдво Христове, від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Зінь-зінь, зень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. А що там було далі? Я не пам'ятаю.
Це все? Ой, як сказати, а вдруг вона це знає? Да, все, все. Мені кажется, що там ще щось було. Ну ладно, я не пам'ятаю. Держи яєчко. За те, що ти сама мала, я тобі все ж таки дам яєчко. Ура! Яєчко, держіть! Веронічка, нічого ти сильна, як ти це все вмієш? Ну, так от, я навчилась цю колядку. Ой, ще одне яєчко! Веронічка, ти нам так помогла, ти всі яйця знаходиш. Ага. Ой, я там ще одно бачу, зараз я залізу. Ой, все. Держіть. Ага, яєчко ще одне бачу. Ой, а що там таке? Воно там якесь яєчко столчить, чи що це таке тут? Ай, колюче! Ау! Ой, ну давай я витягну. О, все. Да, правильно, яєчко там було. Я вже не знаю, де ще якісь може бути яйця. Ага, я теж. Аліса, Аліса. А, да, все, іди сюди. Ага, Аліса, ти куди? Ой, я просто там подивитися, як вони це все шукають. Ну ладно, йди, але не підказуй. Добре. Що ти хотіла? Пошли туди скриємось. Та, що таке? Ні, зачекай, там нас побачать. Куда підемо? Давай тут спрячемось. Тихо. Що ти хотіла? Дивись, скажеш нам, де ще якесь яєчко є. Ну, мені сестра казала не казати вам, де яєчко знаходиться. Ну, пожалуйста, ми ж ліпші подружки, можеш нам, будь ласка, сказати? Але потім буде сестра кричати, а ти нічого не кажи. Ага, ну ладно. Але якщо не чують, я тобі просто так скажу. Давай. М? Що? Хто там шептить так? Піду подивлюсь. Ага, вона їй підказує. Ой, так. Ой, вона нас побачила. Я все розкажу батькам і вашим сестрам. Ні, не розказуй. Время вийшло. Ой, та ми нічого не знайшли ще яєчка. Ну, вибач, Веронічка. Ех, ну нічого вже. Можливо, ми назбирали більше, ніж ви. Так, ну що, щось ви вже аж за дуже довго. Давайте, показуйте, що ви знайшли. Ну, ми знайшли раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять яєчок. Ну, ви знайшли менше. Команда Аліни виграла! Ура! Ми виграли! Ура! Наша команда победила! Ура! Ура! Ага, наконец, я така рада!
Давай, Аліса, підкину тебе. Ага, давай. Отак от, да? Да, отак от. Юпі! Ти була дуже активна. Ні, мені кажется, наша Веронічка була більш активніша. Ага, я цілу колядку навчилась. А ти до нас прийдеш колядувати наступний рік? Ну да, прийду. А яку колядку будеш співати? Колядувати, не співати. Дзінь-дзінь, дзень зелень. О, так ти ж її тепер співала. Ну да, просто вона дуже довга і її дуже важко вчити. А на те, що я ще маленька, мені можна і два рази співати одну ту саму. Угу. А де ж було це інше? Ну, тут, допустимо, ще одно було інше, там ще були. А, ну ладно. Ну ладно. Так, все. Кладім ці яєчка сюди. І все. Так. Ну, все, виграла ця команда. Так, одівайте це, наконец це можу зняти. І пішли вже за стіл, будемо їсти тортик і це все. Угу. А ми в басейні поплаваємо? Ага, поплаваємо. Так, ну ладно. Проходимо вже. Так, ну все, всі присаджуємось. Угу, добре. Так, я тут буду. Так, а ці куди? Ну, туди поклади, в принципі. Угу, добре. Я сяду десь тут. А ти, Аліна, де сядеш? Я буду біля тебе. Так, дівчатка, ви маленькі, я вам сюди поклала такі стульчики. Мама, вони ж малесенькі і їм самі високі, да? Ну, у нас інших не знайшлось, у нас не було так багато цих, ну, стільців різних. Ага, ну ладно. Мам, а для кого ще ці от два стільчики? Ну, там мало бути Арнольд з Аріелою, але, ну, вони пішли, так що нічого. Ага, ну ладно. Я, в принципі, значить, сюди біля сяду. Ну ладно, я тут посижу. Так що, хто буде хотіти, може тут взяти за них ще десертики. Угу, ну ладно, тут поки що покладу. Ой, який гарний ковпачок. Угу, це світильничок. Ну ладно, поки що тут покладу його. Так, тортик витаскую. І тут от свічечка.
Так, а я, в принципі, сюди присяду. Так, поки що можете з'їсти, в принципі, ото все, а я поки піду свічку запалю. Угу. Ням, це так смачно. Реально? Угу. Ням, це мій любимий. Смачно тут у Аліни. Угу. Хто ще хоче два? Давай я. І я теж. Ой, я теж хотіла. Не біда, ти будеш, значить, мати щось інше. Ой, я шарик лопнула! Аліса! А, що там произошло? Та нічого, Аліса шарик лопнула. А, ну ладно. Дивися, Аліса, акуратно. Так, давайте я, значить, ці тарілочки заберу вже, покладу їх на кухню. І поки що. Так, секунду, я скуштую тортик. Ням, смачний. Так, ну ладно. Мам, ти що, тортик їла? Ні, я не їла, не їла. А, ну ладно. Так, задувай, Аліна, свічку і загадуй желання. Так, я хочу. Що я хочу? Я не знаю, що я хочу. Допустим, я хочу собі в комнату зайчика або хом'ячка. Зайчика або хом'ячка. Мені кажеться, що більше хом'ячка. Або зайчика більше. Ну, щось, коротше, хочу зайчика або хом'ячка. З днем народженням тебе, з днем народження тебе, з днем народженням тебе. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Так, ну все. Давайте я вам поріжу тортик. І твоє, Аліна, бажання точно здійсниться. А скажеш нам, що ти загадала? Ні, не скажу. Не скажеш? Ну ладно, в принципі, так і правильно. Не потрібно розказувати, що ти загадувала. Так, давайте тарілочки. Тут я вам покладу, я не знаю, на що я їх забрала, ну ладно. І розкладую кожному по тортику. Так. Тобі теж тортик. Вау, мам, він такий гарний. Угу, гарний такий тортик. Так. А ти будеш тортик? Ні, я не буду тортик. А чому? Ну, тому що Веронічка, як завжди, вона не буде їсти тортик, я за неї поїм. Ну ладно, ням, це така вкусна штучка. Сестричка, хочеш тортик? Я не буду. Ну, то, що я й казала. А чому вона не любить тортики? Та я не знаю, вона не їсть солодке. Ну ладно. Ням. Угу, смакота.
Так, ну все, я вам забираю це і чекайте тут, я вам щось принесу. Так, от і подаруночок. Продолжение следует.